У Національному університеті «Запорізька політехніка» відбулася науково-технічна конференція. Навіть у нинішніх надскладних умовах не можна стояти на місці.
Сучасна наука та виробництво не стоять на місці. Попри повномасштабну війну, ці сфери нашого життя пліч-опліч продовжують розвиватися, залучаючи молоде покоління. У Національному університеті «Запорізька політехніка» відбулась 15-та міжнародна науково-технічна конференція, яка має назву «Нові сталі та сплави і методи їх оброблення для підвищення надійності та довговічності виробів».
Розширюється перелік тих матеріалів, які потребують наше підприємство. Це і для виготовлення газотурбінних двигунів, це і виготовлення поршневих двигунів, це і спеціальні матеріали для здійснення хірургічних операцій, це і імплантати з нових сучасних біорозчинних магнієвих сплавів, які вживляються в організм людини, і далі не треба проводити повторну операцію для їх вилучення, не завдаючи нової шкоди, ці матеріали поступово розчиняються в організмі людини і виводяться. Тобто зараз ми якраз займаємося цими складними матеріалами.
Через військовий стан конференцію проводили в онлайн-форматі та було передбачено у разі необхідності проведення трансляції засідання з укриття. До науковців політехніки приєдналися колеги з різних куточків України та світу, а також представники провідних підприємств «Мотор Січ», «Івченко Прогрес» та Український науково-дослідний інститут спеціальних сталей, сплавів та феросплавів.
Ми працюємо з нашою Запорізькою політехнікою. От на сьогоднішній день у нас навіть є вже технічне завдання Івченка «Прогрес» по розробці жароміцного сплава. Це якби моя перша така от робота научна, іменно вже директором інституту. І ми сумісно з нашою Запорізькою політехнікою будемо розвивати науку та технології, працювати над спільними проєктами.
Перші наукові кроки робить і молодь, яка проводить дослідження, вивчає матеріали і у майбутньому буде прославляти нашу країну на міжнародному рівні. Саме завдяки плідній співпраці Запорізької політехніки та підприємства «Мотор Січ» студентство має можливість долучитися до наукового світу.
Моя тема, вона впливає на покращення роботи двигунів літаків та гелікоптерів. Я про це буду розповідати. Як саме, що ми саме зробили, порівняли два види матеріалів та вибрали той, який найкраще підходить. Провели хімічні та механічні Аналізи на властивості.
Є студенти, які закохалися у матеріалознавство завдяки батькам.
Коли мама навчалася, я допомагала їй навчатися, і можна казати, що ми разом навчалися, і тому мені стало це цікаво. Я вивчала літературу і зрозуміла, що за цією галуззю наше майбутнє, тому що матеріали – це завжди нові відкриття, кожну хвилину щось нове відкривається.
Організатори ставлять собі на меті зберегти наукові надбання та направити їх на підняття обороноздатності нашої країни.